Це унікальні модерністські споруди в Херсоні: Морський вокзал, бібліотека імені Гончара, кіноконцертний зал «Ювілейний». Дві будівлі суттєво пошкоджені обстрілами під час війни, а вокзал занепадає впродовж десятиліть. Тим часом доля радянської забудови залишається темою для гострих дискусій. Хтось вважає, що вона не має цінності, а хтось бачить в ній красу та відбиток епохи, що закінчилася. Під час повномасштабної війни проблеми з цією забудовою загострились, адже багато будинків страждає від обстрілів російської армії. І виникає питання, чи варто відновлювати їх у первісному вигляді, чи варто їм давати статус пам'ятки архітектури. Чому так відбувається? По-перше, негативне ставлення українців до радянського періоду, коли ці об'єкти й були зведені. З початком вторгнення у дві тисячі двадцять другому році радянська спадщина почала викликати у людей значно більше роздратування та ненависті, бо все більше асоціюється з окупацією росіянами. А ворожа пропаганда використовує наратив про те, що все радянське є насправді російським. Проте це брехня, адже над цими проєктами працювали саме українські архітектори та митці. Часто такі об'єкти прикрашали унікальні суто українські мозаїки та панно, а їхні автори були дисидентами. Серед найвідоміших Алла Горська, Володимир Мельниченко та Ада Рибачук. Пам'ятку архітектури можна визначити як об'єкт, що належить до цивілізації, яка вже зникла. Якщо подумати, Радянський Союз також можна вважати зниклою цивілізацією, а його архітектуру – артефактами тієї доби, коментує мистецтвознавиця Євгенія Моляр. Друге – це сприйняття модерністської архітектури як сірих коробок, в яких містяни не вбачають культурної цінності. Це бачення панувало серед переважної більшості херсонців до повномасштабного вторгнення. Таке ставлення сформувала в тому числі масова типова забудова, як житло, так і окремі будівлі. Проте саме типова забудова дозволяла швидко збудувати мільйони квартир з гідними умовами для життя. Одним з яскравих прикладів є соцмісто, зведене в Запоріжжі. Людей з бараків, де вони жили без елементарних благ, переселили до квартир з індивідуальним санвузлом, водопостачанням та каналізацією, коментує Павло Кравчук, автор книги «Крихка спадщина». Одним з прикладів херсонського модернізму є обласна бібліотека імені Гончара. Це не унікальний проєкт, такий самий був у Тамбові та Волгограді. Проте саме українська бібліотека має особливе розташування на схилі, завдяки чому вона виділяється серед іншої забудови та має краєвид на Дніпро і лівий берег. Це одна з найбільших бібліотек на півдні України.
Внаслідок війни будівля дуже постраждала. Росіяни вивезли старовинні видання та зруйнували обстрілами з іншого берега Дніпра. Споруда не має статусу пам'ятки, тож наразі її майбутнє примарне. По-третє, майбутнє архітектури модернізму, в тому числі на півдні України, є непевним, адже більшість населення не асоціює ці пам'ятки модернізму зі своєю ідентичністю, зазначає Павло Кравчук, автор книги «Крихка спадщина». Попри це, забудова є свідченням певної епохи. Вона може розповісти безліч інформації, зокрема про художній смак, бачення світу, технології будівництва та цінності тієї доби. Попри поширену думку, що модерністські будівлі не мають цінності, у деяких країнах їм приділяють особливу увагу. Наприклад, берлінську Карл Маркс алею номінують на отримання статусу Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Отже, на думку Павла Кравчука, потрібно брати під охорону деякі ділянки типової забудови, які добре збереглись. Такі квартали є проявом світогляду людини, яка його колись створювала, та часів, в які будівлі були зведені. Наприклад, знаковим для Херсона є кіноконцертний зал «Ювілейний». Будівля схожої форми вперше була зведена в американському місті Ролі. Комплекс зводили два роки і закінчили у сімдесятих. Фасад прикрасила мозаїчна робота Фелікса Кідера, який захоплювався степами Херсонщини, тож вирішив передати їхній образ у своїй роботі. Кідер був талановитим херсонським художником-графіком, який іноді співпрацював з архітекторами. Унікальна степова мозаїка на фасаді ювілейного стала однією з його небагатьох монументальних робіт. Всередині був найбільший у місті кіноекран, а згодом великий концертний зал. Тож для херсонців ця будівля є важливою та пам'ятною. Хоча фасад ювілейного і пошкоджений, сама будівля вціліла і її ще можна відновити. Проте тут постає багато питань, як саме відновлювати. Таким чином ми бачимо, що в Україні є цілий культурний пласт одного періоду, який офіційно не має статусу пам'ятки та не охороняється законодавством, але є яскравим свідченням певного періоду з нашого минулого та культури. І якщо його знищити, то зникне і пам'ять про цей період. Але хто сказав, що пам'ять про минуле має бути тільки проста та однозначна? Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих матеріалів.